Усім привіт! Сьогодні ми з вами зіграємо у Сталкера. І в прошлому відео ми не вийшли на арену. Так що пішли зараз в бар, продамо зараз щось, тому що у нас інвентар, я так бачу, забитий.
Проходь, не затримуйся.
Інформація може тобі пригодитися.
Так, давайте у нього щось все-таки купимо чи продамо щось.
Як справи?
Ладно, пішли виконувати завдання, які нас просить гра. Окей, переходимо. Що мені тут йде? Мінус один.
Он, похоже, перестрелял наших снайперов. Будьте внимательны, идет от бара. Волкодав, я не понял.
Мінус один.
Один перестрелял наших снайперов?
Окей. А, що відбувається?
На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо.
О!
Допоможи нам пробитися через засідку біля заводу. Я тобі скину координати.
Оце звичайно.
Обережний, вовкодав з головорізами біля вертольота. Короче, ты, ученый болван, или отдаешь мне результаты, или уедешь отсюда в пластиковом мешке. Якщо ви вчините напад, я знищу інформацію. Глузно вам від кривої качки, а не моїй праці. Профессор, ты же умный человек. Отдай информацию один на все четыре стороны.
Окей, тільки що ми з вами подивилися цю катсцену. І зараз ми будемо виручати наших братанів. Ні. А! Убили його. Не розумію просто. Зомбі. А! Це дуже стрьомно виглядає навіть. Як зомбі йдуть та згорають. Ну окей.
Зомбі, я так не хочу. Ні! Його звали, як тебе звали? Міша. Міша помер. Привіт! Думаю, він добрий. Та ні. Окей, ми перейшли. Я взагалі тут ні разу не був. І давайте подивимось, ми на якомусь янтарі.
Тебе нема кому йти. Зрозумій це.
О, тут нормальні сталкери
Мені плювати.
Це зараз дуже важливо.
Я один нікуди не піду.
Тебе дуже прошу, зроби це. Ми усі від цього залежимо.
Всі залежимо, залежимо.
Так. Так.
Так.
Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так.
Так, ми знаємо про цю лабораторію.
Однак її точні координати нам невідомі. Крім того, будь-яка спроба потрапити туди є надто небезпечною.
Ми вже давно вивчаємо випромінювання лабораторії X-16. Туди не пройти без спеціального захисту. Ми зробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів. Якщо ти допоможеш нам зробити ці виміри, отримаєш робочий прототип, за допомогою якого зможеш пробитися до лабораторії.
Зовні занадто небезпечно.
Взагалі збираєшся там іти? Ти що як дурний стріляєш?
Бий! Бий! Бий!
А прицілитися ти не думав? Та там хоч пішло.
Ура!
І, короче. О, він сильний.
Що сталося? Він загинув? Негайно повертайся.
Ну, а на цьому, я думаю, ми завершимо. Всім дякую за перегляд та всім пока!